Ця гра – це не просто виховання нашої учнівської молоді і формування у них оборонної і патріотичної свідомості. Мова йде про те, що у формі гри дітям надаються і вчаться конкретним прикладним базовим навичкам військової підготовки і захисту України. Ця гра має кілька спеціалізацій. Особливо е, активно і найкраще зараз розвивається е, така спеціалізація, як джура-прикордонник. І я вже знаю конкретні випадки, коли діти у школі е, брали участь у е, грі «Сокіл (Джура), потім були, ну, йшли на спеціалізацію джура-прикордонник, а потім вступали до закладів вищої освіти, які, за які відповідає прикордонна служба, і зараз захищають наші кордони на державі. Тобто це впливає також не тільки на передачу якихось навичок, а й на подальший вибір своєї професії. І окрім джура-прикордонник, джура-оборонець, джура-поліцейський, джура-гвардієць, джура-десантник. Зараз два нові напрямки на етапі розвитку – джура-оператор дронів і джура-розвідник. Тобто ви розумієте, що в умовах воєнного протистояння з Російською Федерацією це, ну, ключові і базові напрямки, які, з якими треба працювати з дітьми.